Доброго раночку, любі глядачі, любі глядачки, любі українці та друзі України з усього глобу, з усієї планетки. Роблю гімнастику і починаю новий день із думками, як іще більш ефективно сприяти остаточній перемозі України, як іще краще робити мою роботу в силах оборони і за її межами. До того, звісно, запрошую і кожного з вас, бо важливо пам'ятати, що перемоги України щоденні і остаточна перемога над Московією — це буде, а головне є, заслугою, роботою і вислідом роботи кожного і кожної з нас. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.